Про те, про це, про все. Велике інтерв'ю.
Шановне товариство, на годиннику вже за 15-ту Інформатор FM продовжує заряджати вас добром та позитивом. Ну і перш ніж зануритися в глибини творчості нашої сьогоднішньої гості, це я так анонсую, маємо для вас надважливий анонс. Вже сьогодні, 10 червня, наше рідне місто Дніпро стане епіцентром справжньої мистецької події. У Дніпровському академічному театрі опери та балету о 18-й відбудеться грандіозний благодійний концерт «Україна переможе». І на одній сцені заради нашої спільної мети виступатимуть зірки, чиї імена говорять самі за себе. Неперевершений Михайло Хома, легендарний Олександр Пономарьов і надзвичайно талановита Anna Manu. Це буде незабутній вечір музики, надії та єднання. Приходьте підтримати обов'язково, квитки ще є, друзі. Ну а вже зараз прямо тут в ефірі Інформатор FM ми маємо унікальну можливість поспілкуватися з однією з учасниць цього благодійного марафону, з прекрасною українською співачкою, чиї пісні знаходять відгук в серцях слухачів. Зустрічайте, друзі, в нашій студії Anna Manu. Ань, привіт. Так, о, тепер можна. Привіт.
Вітаю, друзі! Дуже рада бути сьогодні в прекрасному місті Дніпро. Я, до речі, тут вдруге, тому мало чого знаю, але дуже хочеться побачити більше.
Ми сподіваємося, і не востаннє.
Я теж сподіваюся.
<laughs> Ну, одразу питання про сам концерт.
Впевнена. <laughs>
Що чекає на дніпрян сьогодні ввечері і чому він такий унікальний? Ти, як представниця цього концерту, і ви вже проїхали багато міст.
Угу. Багато.
І я знаю, що дуже багато ви вже назбирали на Збройні Сили України.
Так.
Чому сьогодні дніпряни повинні піти на цей концерт? Розкажи.
Друзі, ну, по-перше, це дуже класний концерт. Я дуже рекомендую. Класна атмосфера, класні емоції. І поплакати, і потанцювати. І хлопці, ну, ми робимо всі спільну таку справу, дуже класно, дуже багато донатять. Донатять, громадська організація займається ВПО України. До речі, я теж переселенка з міста Луганська з 14-го року, тому мені так ця тема дуже важлива у житті.
Тимчасово ти знаходишся не в рідному місті, ми так це скажемо так. От тимчасово.
Да, тимчасово окуповане моє рідне місце, але зараз я вже можу так сказати, що Київ теж моє рідне місто, тому що я там вже 11 років живу. Ось, ще Багато донатять Збройним силам, військовим допомагають і переселенцям, чому я дуже рада.
Ну, а от як тобі виступати на одній сцені з такими легендарними парубками? Там і Хома такий дуже, дуже, дуже файний дядько, чолов'яга, ну і Олександр Пономарьов. Не страшно тобі, не лячно, як це?
Ну, спочатку так, звичайно, тому що, може, я колись навіть і не мріяла, але хлопці дуже інтелігентні, дуже галантні, виховані і талановиті. І для мене це, ну, банально, це велика честь для мене, так і є насправді.
Ну, а скажи, будь ласка, як підтримують метри тебе от в турі? Я так розумію, ну, бувають же якісь там, ну, щось тебе, ну, ти як дівчинка, ну, щось сьогодні не хочу вийти на сцену, чи ну, ти як професіонал все ж виходиш.
Ні, ну я боєць, зі свого боку я мовчу і роблю свою справу. Звичайно, коли у Києві був палац спорту, це був мій перший палац спорту, це дуже було лячно, я дуже хвилювалася, але я так себе заспокоїла, там, Аня, там нічого такого, чого ти не вмієш робити, не треба робити, просто виходь, співай і все. Хлопці дуже підтримують. До речі, моя донечка їздить зараз зі мною, вона там прямі ефіри веде з моїм виступом. І поки Михайло Хома сидить в гримерці, ми помітили, що заходив на прямий ефір. Ну, тобто так, підтримують. Зараз у мене був реліз пісні нової «Бузок».
Ми обов'язково про неї поговоримо.
Да, Михайло кожен день питає, ну як бузок, як бузок, як і люди відреагували.
І це, до речі, друзі, той бузок, який ніколи не відцвіте. <laughs> Його можна і взимку слухати, і насолоджуватися.
Ні, ніколи. Так, мені дуже хотілося створити якусь таку, знайти таку пісню. Я, проїхавши багато міст, я побачила, що люди дуже втомлені, дуже хочеться звичайних людських емоцій, радості, танців, нам просто хочеться жити. І ось я збираю зараз такий репертуар, в мене вже багато веселих пісень, мені дуже подобається веселити людей, от просто так, я сама кайфую від цього.
Ну, а скільки вже міст позаду і де було найемоційніше? Окрім Києва, Палацу спорту. <laughs>
Ну, знаєте, чесно кажучи, дуже емоційно багато було де, але, ну, в пам'яті вчорашній день, тому що ми вперше були в Харкові. І, ви знаєте, те, що ми відчули, це від людей. Люди дуже втомлені, вони дуже хочуть свята. І це, от, я думаю, Харків дуже запам'ятався нам всім.
Харків моцне місто.
Це така віддача була віддача, незважаючи на те, що зал був невеликий, там місць 400, здається, було.
І все одно люди просто, ну, вони стояли, вони танцювали. Це було неймовірно щось. Така енергія була крута. Скучили, вони скучили за концертами.
Всі ми скучили за всім. Ми дякуємо, що ви не забуваєте міста. Не тільки в Києві даєте концерти, даєте. А скажи мені, будь ласка, ну після туру вже буде якийсь, мабуть, фіт, дует в тебе з кимось з хлопців, а може тріо, якийсь потрійний буде трек, хіт.
Ну, я не знаю, але, може, сподіваюся. Не знаю.
А ти скажи, хлопці, от завершився тур, якось його красиво треба завершити, давайте піснею.
О, класна ідея, до речі, я так і зроблю.
Вони ж не відмовляться.
<laughs>
Друзі, обов'язково сьогодні о 18-й театр опери і балету. Приходьте, буде неймовірно. Три талановиті людини на одній сцені. Ну, це вам не так. Прийшов на одну послухав і пішов. Там буде...
Да, класний концерт, от дуже класний концерт. Люди виходять з такими емоціями, з такими посмішками, з такою вдячністю. І, ну, нам це дуже, це, ну, дуже класне відчуття. І у нас також, що є така віддача, да.
Так, приходьте з енергією.
Ви не пошкодуєте.
Так, подаруйте енергію артистам, а вони вам обов'язково віддячать своїм талантом зі сцени.
Так.
Ну, зараз наш традиційний такий бліц дитячих питань, аби познайомити з тобою нашу аудиторію. Все ж таки,
Ой, ой-ой-ой. <laughs>
ненавиджу, друзі, кому буде цікаво, чому Аня має псевдоним Anna Manu, коли вона почала співати і коли, що її спонукало на це, ви це в інтернеті знайдете. В мене такі є <laughs> дитячі будуть запитання, але такі коротесенькі.
Давай, давай.
Скажи, якщо б твоя музика була запахом, який аромат вона б мала і чому? Це під От.
Бузок! <laughs> Звичайно, бузок!
Добре. А якби ти могла влаштувати концерт у будь-якому історичному місті України, окрім звичних концертних майданчиків, що б це було і чому?
Ой, класне питання, я навіть ніколи не думала. Ну, мабуть, в Одесі чомусь так хочеться. Або Кам'янець-Подільський, тому що там такий замок класний.
На Айпетрі.
Я там була один раз, правда, але прям залишились такі спогади класні.
Або на кримському Айпетрі. Українському Айпетрі.
Супер! Ну, тут я відповім так, в українському місті Луганськ. От так от я хотіла, дуже хотіла.
Так, і це... Добре, а який звук, окрім музики, ти вважаєш найпрекраснішим?
Це звуки природи, це дощ, грім. От я дуже полюбляю. І мені здається, що це от найпрекрасніший звук, який може чути вухо просто.
Я чомусь...
Дитинка, чому ти вирісла? Мамка б сказала, якби тобі рік було, ти б сказала, там сміх дитини моєї.
Ну, я чесно відповіла.
Правильно, те, що думаєш, те й відповідаєш.
Так.
Нічому. Добре, а яка твоя улюблена музична звичка, те, що ти робиш лише наодинці, коли ніхто не бачить? От саме музична така, там, може, ти підспівуєш собі, може, якусь включаєш композицію, щоб вона тебе заставила прибрати вдома, <laughs> взяти той не пилосмокт.
Ну, я дуже люблю співати в машині. От чомусь це така моя територія, і я дуже люблю це.
А що останнє співала? Не зі свого, а так, щоб були закриті вікна, але ти так кричала цю композицію. Що це було?
Ну, нещодавно я була в місті Берлін, і ми були на концерті моєї другої донечки, улюблений гурт Tokio Hotel.
А.
І ось я стала фанаткою. Зараз я слухаю в машині таку музику.
Так, наступний фіт Ані з Tokio Hotel, обов'язково чекаємо.
<laughs>
Добре, який стереотип про українських артистів тебе найбільше дивує або смішить?
Навіть не можу згадати ніякого стереотипу.
Вони такі всі багаті, там, не знаю, вони всі купаються в шампанському.
Наприклад. Ну, не знаю, про мене такого не говорять, <laughs> тому я і не знаю, які бувають стереотипи.
Тому що ти відкрита, проста і чесна. Ти от наша, так, <laughs> я дивлюсь на тебе, так класно.
Ну, тобі видно, мабуть, да.
Добре, уяви, що тобі потрібно написати гімн для праски. Як би він називався?
Для праски.
Не знаю.
Праска — це людина чи праска в смислі...
Те, що прасувати одяг.
А, гімн для праски.
Ну, добре, праску, бойлер, не знаю, для чого, для якоїсь побутової техніки.
Горить, палає. <laughs> Далі не буду, <laughs> бо то вже не про праску.
Так, у мене ще одне таке питання. Що б ти зробила, якби зранку прокинулася з голосом Велбоя?
Ну, буває таке. <laughs> На жаль. <laughs> Коли я там багато співаю, то буває і таке.
А буває таке?
Да.
Ну, я думаю, там здивую тебе <laughs> питанням.
Тому, ну що?
Ну, добре, у якому абсолютно несподіваному місці ти уявляєш, що люди слухають твої пісні? От де слухають твої пісні?
Ну, я не знаю, де вони слухають. Ну, в машині слухають. Де ще можуть слухати? Ну, як всі, як я не знаю. Я все по собі суджу. Ну, де?
В ванній кімнаті можуть? Ні?
Можна. Підспівувати ще в душі можна.
Ну, в душі можна ще. Ну, ти хочеш сказати, щоб я щось таке погане сказала, чи що? <laughs> Я не хочу. Я не хочу.
Останнє питання з дитячого бліцу. Ми його задаємо абсолютно всім нашим гостям.
Вибач, до речі, мене дуже важко здивувати, тому що я минулого року захистила дипломну роботу з психології. Ось. І тема моєї роботи звучала так: як музика впливає на психоемоційний стан людини. Тому от, как би, про це я можу багато розповідати, але там очікувань якісь там в мене немає, тому, мабуть, я ж щаслива людина.
Тоді оце наше постійне питання усім нашим. Ми збираємо це відповіді на це питання.
Так, так.
Якби Anna Manu була стравою, що б це було?
Угу. Угу. Щось солоденьке, я думаю. <laughs> Ну, може, морозиво. Або цукерочка.
Слухай, ти перша, хто каже саме щось солоденьке. Тому що всі там, не знаю, ну, до тебе тут була мама Ріка, вона борщ.
Борщ.
Ну, вона живе з форшмаком.
А? <laughs> Ну,
<laughs> Серега Середа, вона форшмаком назвала. Там, не знаю, там хто був крильцями, хто був варениками, ніхто не казав щось солоденьке.
ні.
Нарешті солодке підспіло.
Так, цукерочка буду. Я буду цукерочка українська.
Так, добре. Ну, ми плавно так от підійшли. Саме, друзі, нагадаю, що сьогодні обов'язково о 18-й театр опери і балету. Обов'язково будьте на концерті, благодійному концерті «Україна переможе», Anna Manu, Олександр Пономарьов, Михайло Хома.
От дуже чекаємо вас.
Це буде неймовірно. І ми от якраз хочемо побалакати про твою нову пісню, яку нарешті ми послухаємо.
Так. Пісня «Бузок». Як я вже сказала, дуже хотіла щось такого от для душі, для себе. До речі, в мене що не пісня там, а маніфест підтримки, чогось такого гарного. Мені дуже хочеться. Я підтримую, до речі, по-перше, себе своїми піснями і транслюю те, що я відчуваю, людям. І от мені здається, в мене виходить, <laughs> тому що люди задоволені. А це головне для мене.
А, до речі, запах бузка в тебе з дитинством пов'язаний?
Так, це прям... Взагалі весняні квіти для мене улюблені, тому тюльпани, бузок, ну, піони – це вже літо.
А можна я тебе... Якщо в тебе буде натхнення, в мене дитинство асоціюється з чайною трояндою.
<gasps> О, так, троянда чайна. Мене навіть сусід в тому році викидав, я забрала собі і посадила куснер. Та навіщо він тобі треба? До речі, квіти.
Я вчора варення зварив.
О, до речі, квіти. Мені за минулі концерти 2 дні подарували дуже багато квітів. Троянди такі довгі, багато піонів.
Бузка не було, до речі, ну нічого. І знаєш, що я роблю?
Ну, що,
Я їх вожу з собою. Ми заїхали в Епіцентр, купили великі вази, і в автобусі я вожу з собою. З мене там посміхаються, але я сказала, що, мабуть,
тобто місця Хомі і Пономарьову немає вже.
<laughs> ну, звичайно, є, звичайно, я скромно там їх вожу, але я вирішила, що коли квітів буде більше, в мене буде окремий трансфер для квітів і флорист. <laughs> Наш менеджер сказав, я ще такого не чув. Я говорю, ну комусь треба ж бути першим.
Такі у мене будуть забубони, так?
Ну мріяти ж можна мріяти. Давайте помріємо про щось класне, красиве, щасливе.
А я пропоную мріяти саме під твою композицію. Ми зараз послухаємо. Друзі, прем'єра. Ну, перед цим я хочу подякувати, що Аня заскочила до нас. Бажаю класного сьогодні концерту.
Дякую вам.
Головне, без ніяких там тривог.
Так.
Щоб ми жили так, ніхто не заважав нам жити так, як ми хочемо.
Супер.
Так, я гадаю, так.
Мені подобається.
Друзі, Anna Manu, ми будемо чекати на тебе, коли ти будеш з сольним вже концертом.
<laughs> Буду скоро.
Ти вже знаєш, де ми <laughs> знаходимося.
Так.
Заїжджай обов'язково.
Дякую вам.
Ну, а зараз велика, величезна прем'єра.
Всім гарного настрою, друзі.
Anna Manu, «Бузок» на Інформатор FM. Дякую.
Юху!
Прем'єра на Інформатор FM.